Маріуполь росіяни перетворюють на глибинку, і це не жарт. Поки жителі ще якось тримаються, але вже з'являються порівняння з усілякими таганрогами. А між тим в місті триває типовий російський хаос. Герої так званої СВО гублять зброю на людних вулицях, понаїхавші робочі вкотре доводять свою тупорукість. Єдине, що залишається незмінним – крадіжки колаборантів та загарбників. Це проєкт «Маріуполь. Окупація». Я, Тетяна Байрак. Поїхали. Маріуполь стає схожим на місто часів середньовіччя. Навколо епідемія, яка саме грип чи ковід, окупанти поки не зрозуміли, та й вони не дуже, якщо чесно, стараються. І так само, як і в середньовіччі, майстрів з так званої культурної столиці Росії відправляють в глибинку, на яку окупанти перетворили місто Марії.
Более 40 ремонтных бригад проделали путь в тысячи километров, чтобы помочь вернуть в дома мариупольцев тепло.
На линию коммунальной службы Мариуполя поступил звонок. Горячие реки заполнили улицы Жовтневого района.
Ой, як смішно ці бідосі район називають Жовтневий. А то в них щелепа просто не підходить для української мови. А перекласти, як колись парк Веселку на Вісьолку, вони поки не додумались. Ну а з приводу робочих бригад я особисто вірю, що вони роблять все можливе. Просто можливого мало, бо колаборанти навіть на суміші для посипки доріг економлять, благополучно замінюючи все пісочком. Ну і самих робітників теж трохи зовсім немає. А потім магічним чином гроші випливають десь в кишенях у Моргуна, наприклад. А самі маріупольці теж випливають чи виповзають по цих дорогах і десь ближче до травпункта.
Сьогодні йшла через світлофор проспектом Металургів. На кінці світлофора лід. Упала, телефон розбитий, да десь за 10 метрів просто пісок та бруд.
Але то ще квіточки, реально страшно стає за Маріуполь від ось таких коментарів.
Ось тільки-но приїхав з Таганрога. Взагалі центральні вулиці, мається на увазі пішохідні тротуари, не посипані, так що ми ще жируємо.
Приїхали, тепер Маріуполь вже порівнюють з Таганрогом. Добре, хоч наше місто поки що виграє в цій нерівній битві. Але це поки, зараз ще 2-3 смерті через бездіяльність загарбників і шанси зрівняються. А чи є ожеледиця у вашому районі? Напишіть нам в коментарях та не забувайте поставити вподобайку під цим випуском. Хоча є альтернатива, у будь-який момент жителі міста можуть перестати мучитись в окупації та перейти до кращого світу. Колаборанти ж роблять для цього усе можливе. Наприклад, ремонтують квартири містян. Парадоксально, правда? Якимось загадковим чином разом з ремонтом понаїхавших у квартирі з'явилася вода. Щоправда, не в крані.
Вот здесь море, озеро, а вот там слив. А в слив не бегит, потому что слив выше сделали. Как грамотно, да? Слив выше, чем эта площадь. Сначала собирается озеро, потом слив. Так, здесь дырки были, что я позаклеивал. И здесь тоже озеро, а слив вот там.
И туда надо гнать. Тоже грамотно, да?
Але знову ж таки все пізнається в порівнянні. На Азовстальській порівняно з Таганрозькою все дуже навіть добре, майже п'ятизірковий готель. А ось тут люди виживають без світла, опалення та води вже тривалий час. Довгі загребущі руки окупантів дістались не лише до осель містян, а навіть до стадіонів. За спиною чергового російського мобіка-чмобіка стадіон Бойка, колись дуже крутий, сучасний. Тепер же із сучасного там лише шапка на голові окупанта. Та попри всі злочини, які чинили та продовжують чинити окупанти на захоплених територіях, вони намагаються підміняти поняття і знову повернутись до геніальної по своїй твердолобості тезі про братський народ, який нібито пліч-опліч воював проти нацистів. Слухайте, може їм якось прозоро натякнути, що з 41-го року нічого глобально не змінилося, Україна досі воює проти нацистів. Ні, таких нюансів росіяни не помічають. Вони ж велика родина, яка взяла під своє куряче крило багато регіонів. Ну, принаймні так вони з гордістю заявляють на Всеросійському муніципальному форумі з прозаїчною назвою «Малая родина – сила Росії». Та й самі окупанти вже не приховують, що віджаті території для них – це просто спосіб заробити. Саме тому навіть в школах так званої ДНР загарбники готують аграріїв. Ну а тих, хто не погоджується гарувати на російське сільське хозяйство, заманюють в пропагандисти. Так, замість відбудови росіяни виділяють на зомбування маріупольської молоді просто шалені гроші. На жаль, деяких зомбувати не доводиться, там і так все погано. Ось ці люди на світлині горді прибічники Путіна. У них навіть бамашка тепер є за те, що так гарно обрали колаборантів та окупантів до так званого Народного совєта ДНР. О, а ось це теж, до речі, прикольний прикол вийшов. Пропагандисти просто сяяли від щастя. Ространснадзор розвиває транспортну безпеку у нібито нових регіонах РФ. Ну, нічого не скажеш, розвинули як могли. А на фоні цього в Маріуполі знову і знову аварії. Може, міста Марії ті заяви пропагандиста не стосувались? І людей збивають теж не в Маріуполі? А може, то знову якась постанова від злих українців? А пам'ятаєте, ми згадували про довгі загребущі руки окупантів. Так ось, то був взагалі не жарт, але росіяни реально довели цей факт до абсурду. Це загарбники іменують виставкою, причому, щоб уникнути осуду, запевняють, що речі привезли волонтери з гуманітарних місій. А, це, мабуть, ті самі волонтери, які зараз бігають кабанчиком по місту Марії та шукають свою волонтерську пушку. Вони ще й криворукі, виявляється. У великому місті провтикати автомат. Та тут вмикається чисто російський цинізм, мовляв, автомат ми, звісно, губимо, жителів зневажаємо, але зате в театрах все скрепно. Патріотизм, крепкая сім'я та пріоритет духовного над матеріальним. Коротше, все, що далеко від реальності росіян. І ці унікуми ще сподіваються, що жителі захочуть брати собі їх курячі паспорти. Хоча, чи дійсно сподіваються, ми не знаємо, але плакат про всяк випадок вони повісили.
Та містяни вже не вірять росіянам, які намагаються недолугими потугами повернути собі бодай краплю довіри. Жителі міста вірять на повернення до України, а ми всі разом віримо в ЗСУ. Це був проєкт «Маріуполь. Окупація». Я Тетяна Байрак. Якщо у вас є що сказати про життя в окупації, пишіть нам в коментарях. Підписуйтесь на YouTube канал ТВ7, також ми в Instagram, Telegram та Facebook. До зустрічі та бережіть себе!